Важко бути чутливою людиною не тому, що погано бути чутливою людиною, чи навпаки класно бути чутливою людиною, а ті, хто менш чутливі, вони не такі класні, бо вони не такі, начебто, продвинуті. Але насправді це не так. Це не класно і не погано. Просто чутливій людині важче в цьому світі через те, що світ побудований по, по певному алгоритму. І цей алгоритм, він розрахований на якийсь середній рівень чутливості. І навіть якщо подивитися, да, про, про закон, да, алгоритми закону. Малочутливі люди, які поза законом, скажімо так, да, які деструктивні для більшості населення, їх цей закон не лякає. Тобто їм не страшно понести покарання за свої дії. Сильно чутливі люди, вони без кінця тривожаться. Там якось маленьке щось неточність десь в якихось документах, десь щось не так подав, все, вже трусить, що мене ж засудять. А, а от середнячок, десь вони злякалися, десь не злякалися, їм, ну, типу, нормально, вони можуть жити в межах оцього от соціуму і усередненого варіанту. Але це не значить, що хтось поганий, а хтось хороший. Це просто означає, що якщо ви чутлива або надчутлива людина, то ваша відповідальність полягає у тому, щоб знайти свою форму проявлення в цьому світі. Так, щоб не боротися з системою і не руйнувати себе. Бо навіть якщо ви будете боротися або підлаштовуватися під систему, в обох варіантах ви постраждаєте, ви себе зруйнуєте. Тому потрібно знайти такий варіант бути собою в цьому просторі, щоб себе не зруйнувати, але й не підлаштуватися.